Короче, всім привіт! Е, Сьогодні будуть покатушки на моєму Мерседесі. Вот він. Е, Сьогодні буду розказувати, що я беру, що треба з собою взяти, щоб заводити і було комфортно е, автомобіль, е, мотору і було вам комфортно, щоб не мучитись. Ми беремо з собою бензин, вот такі пляшечки. Е, Що я беру з собою з інструментів із е, всіх? е, Я беру з собою пульт. Ось такий от у мене FlySky F S G T три B. Повністю я його зробив на акумуляторі. От вся менюшка повністю. Я його робив на акумуляторі, сам повністю весь. От акумулятор. Сам робив. Е, закриваємо. Заряджати через спеціальний блочок літіонний, там нічого важкого немає, якщо розібратися, то буде дуже легко. Опа. Що я з собою далі беру? Шуруповерт. Такий от самий простий, це не реклама. Е, далі ми з собою беремо свічний ключ, щоб якщо залить модель, могли свічку перевірити. Беремо з собою накал свічі. Я беру свій съёмний, бо так зручніше. І беремо отверточку і отакий от удлинитель, який гнеться, щоб заводити машину удобніше було. Далі беремо, е, відкриваємо від цієї кліпси повністю, знімаємо, знімаємо корпус повністю теж. Сама моделька повністю, я нічого такого не робив сильно. Перебирав коробку е, це пару днів тому, е, перебирав ще в тому місяці двигун повністю до сезону готував. І так то почистив її трошки, бо вона така грязненька була після того сезону. Що ми робимо, щоб її завести? Включаємо серво, включаємо пульт, е, перевіряємо, чи воно все працює, все конкретно. Руль немножко під, підторможую, потому що тут треба отак зробити. Надо хомутик купити. Треба обрізати трубу, і тоді вона не буде заважати. Вот, все працює, все чітко. Далі ми беремо удлинитель наш для машинки. Е, беремо е, свічу накала. Я її підключаю до пульта через роз'єм для зарядки, можна так. Ставимо накал, ставимо шуруповерт і заводимо. Заводиться вона має з півоборота, якщо Заводиться вона має з півоборота, якщо правильно настроїти карбюратор. А якщо довго крутите і якщо довго крутите, і довго крутите і вона працює, працює, е, і то чуть-чуть підкручуєте і мало, чуть-чуть більше даєте, її заливає. І якщо ви там перегазовки даєте, то скоріше всього у вас забився карбюратор або там попала якась піщинка, яка не дає вам е, повністю настроїти карбюратор. Я коли повністю перемив карбюратор, то у мене є спокійно її з них настроїти і от все. Зараз будемо знімати покатушки і як я її настрою.
Поки модель прогрівається, я підійду до вас ближче, е, щоб е, модель має прогрітися трошки, якщо, бо коли модель прогрівається повністю і коли вона нагрівається, вона хоче більше топлива. І ви їздите, і вона е, е, починає е, задихатися, тому що мало топлива і багато воздуха. А якщо в неї все стабільно, то вона має спокійно працювати і все добре. Як бачите, я її завів, модель стабільно працює і все добре, і нічого страшного. Вона може глухнути, якщо погано прогрілася. Якщо вона добре прогрілася, то вона буде доїхати дуже супер, але треба дати трошки часу, щоб е, пройшло повністю топливо, смазався двигун, якщо довго не заводили, і все таке інше. У мене мало ще закінчиться топливо, але в мене закінчилось. Підкачаю немножко. Закінчився.